За останній місяць, розповідає лікар-дерматовенеролог Ольга Пічкур, нею було виявлено 4 випадки меланоми. Полтавці стали свідомішими і дедалі більше приділяють увагу своєму здоров'ю. Відтак візит до лікаря не відкладають надовго.
Солнце в большом количестве, попадая на кожу, может вызывать перерождение родинок, тех, которые есть уже на коже, и перевод их в недоброкачественные образования.
Перевіряють родимки ось таким приладом – дерматоскопом. Він у 20 разів збільшує зображення, що дає можливість лікарю бачити повну картину. Якщо ви помітили на шкірі пігментацію або збільшення родимок у розмірі чи зміну їх форми, необхідно проконсультуватися у дерматологів.
Люди, у которых появились новые родинки в течение жизни, или если родинка начала быстро расти, беспокоить, болеть, необходимо, чтобы они обращались к врачу для профилактики, для диагностики. Не обязательно, что это будет недоброкачественное новообразование. Может быть, это доброкачественное образование и доброкачественный процесс.
Щоб це з'ясувати, в обласному шкірвендиспансері по вулиці Енгельса протягом наступного тижня з 20 по 24 квітня можна безкоштовно пройти обстеження. Головне – мати при собі паспорт.